Від початку повномасштабного вторгнення Добропільська М В А плідно співпрацює з міжнародними організаціями з метою забезпечення першочергових потреб мешканців громади та В П О.
Відбулася чергова зустріч з міжнародниками організацією «Тріангел». Це дійсно дієва підтримка нашої громаді. Це ті люди, які одні з перших прийшли на допомогу, і ті будівлі, які у нас постраждали по вулиці Театральній, їхніми зусиллями ми змогли встановити там і вікна, і двері.
Під час зустрічі обговорювалися пріоритетні напрямки подальшої співпраці.
Сьогодні новий етап нашої співпраці. Сьогодні ми обговорили нагальні питання підготовки до опалювального сезону і те, що нас очікує майбутньою зимою. Ми рахуємо, що не треба бути, скажімо так, оптимістами. Ми розуміємо, що зима буде складна, і тому саме підтримка міжнародників сьогодні на часі.
Влада міста ознайомила представників міжнародної організації з підготовчими заходами, які вже реалізовано, та обговорила проблемні питання, що потребують спільних зусиль для їх вирішення, таких як водозабезпечення, теплозабезпечення та електропостачання.
Отримуємо воду від міста Добропілля, власне, саме з Золотого колодця. Дебет цієї води нам недостатньо для того, щоб всі куточки нашого міста отримували гарантовану воду. Тому ми сьогодні в селі Ганнівка, яка також нашої громади, додатково пробурили дві свердловини. Зараз буде велике питання побудови нового водогіну. Ну, це більше чотирьох кілометрів, а в двохтрубному це вісім і два кілометри, бо там дві труби треба ложити.
Представники благодійної організації також з'ясували і потреби населення.
Кожен мешканець потребує організації побуту, тому от саме коли йде допомога вже якимись конкретними речами, наприклад, газовими горілками, там, павербанками, зарядними пристроями, то це вже надходить для кожного.
Благодійників також цікавила чисельність населення, яке наразі проживає в громаді, аби вони мали можливість формувати потреби та надавати їх закордонним донорам.
От, люди повертаються, це так. Ми робимо спробу умовити не повертатись хоча б сім'ї з дітьми. От, бо доросла людина сама собі дає раду, а дітям краще бути все-таки в безпечному місці.
Громада до початку повномасштабного вторгнення налічувала десь сорок три тисячі мешканців, то сьогодні ми десь говоримо про те, що в громаді десь двадцять дві з половиною — двадцять три тисячі людей.
На засіданні представники адміністрації також надали запит щодо обладнання пунктів незламності та найпростіших укриттів, які у осінньо-зимовий період особливо користуються попитом в громаді.